Всіх вітаю, друзі! Президент Польщі Анджей Дуда досить довгий період часу не виходив і не робив жодних заяв в сторону України та українців, хоча раніше ми пам'ятаємо, що він постійно був інтегрований навіть в інфопростір України. Зовсім, ну якби дуже давно я не пам'ятаю, не бачив, не чув жодних його якихось конкретних заяв. Але зараз, на сьогоднішній день, Дуда вийшов і розніс абсолютно всіх, хто розганяє між Польщею та Україною протиріччя та якусь напругу на основі історичного питання, питання Волині. Ми сьогодні цю заяву Анджея Дуди розберемо. Дякую йому, як завжди, за таку позицію, за максимально проукраїнську позицію, незважаючи ні на що. І в якихось моментах бачимо, що Дуда навіть жертвує власними інтересами, власним рейтингом для того, щоб підтримати Україну. Тому дивіться відео до кінця. Це якби промова Анджея Дуди про Україну та українців. Я думаю, це цікаво і важливо. Також вдячний за ваші лайки, підписки, коментарі. Давайте починати. Блокування України до Європейського Союзу відповідає політиці Володимира Путіна. Але Україна має знайти згоду з Польщею щодо складних питань, в тому числі і історичних. Про це Анджей Дуда заявив в своєму інтерв'ю, яке він давав Polsat News, і він сказав дуже багато важливих речей з приводу України. Бо нагадаю, що останніми тижнями, місяцями, це було завжди, але от останніми тижнями і місяцями питання Волинської трагедії, це найболючіше питання між Україною та Польщею, воно піднімається постійно. Його піднімають топ-чиновники, воно піднімалося навіть між колишнім міністром закордонних справ Дмитром Кулебою в Варшаву, коли він приїжджав, і міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським на бесіді з президентом України Володимиром Зеленським. Тобто на найвищих рівнях. Було багато заяв від різних також топ-чиновників, що Україні взагалі не світить вступ до Європейського Союзу, якщо вони не вирішать це питання і не підуть на поступки Польщі. От. Дуда цей весь час дуже сильно мовчав, це прямо багато кого вже почало напрягати. І от він каже наступне. Дуже цікаві речі, слухаємо. Я намагався діяти так, щоб не створювати точок напруги між Варшавою та Києвом. Це було нелегко, бо між нами є складні проблеми, але я також говорив про ці питання з президентом Зеленським, і найкращим прикладом цього була присутність президента в Луцьку в річницю Волинської різанини, сказав Дуда. За його словами, знаходження згоди з нами з усіх складних питань, зокрема історичних, також на користь України. Будь ласка, пам'ятайте, що в українців багато проблем з минулим Другої світової війни, сказав він. Президента запитали про заяву міністра оборони Владислава Косіняка-Камиша, яка сказала, що якщо питання Волині між Варшавою та Києвом не буде вирішено, то, на його думку, Україні немає місця в Європейському Союзі. Взагалі, Кошіняк-Камиш говорив дуже багато таких насторожуючих речей і про Україну, так, про взаємні відносини України та Польщі. От, постійно піднімає питання Волині, і також він постійно піднімає питання і робить різні заяви на користь депортації або якогось видворення українських чоловіків мобілізаційного віку назад в Україну. Тобто в Кошіняка-Камиша є якісь свої окремі конкретні погляди на, скажімо так, на Україну і українців. І видно, що він не дуже сильно, що йому не дуже сильно імпонують українці, Україна, але це його право. От, бачимо, що він знаходиться на посаді міністра оборони. Якщо він добре виконує свою роботу і Польща ним задоволена, то чому б ні? А все інше – це просто його якісь особисті думки, особисті заяви, які, скажімо так, які являються просто відображенням його відношення, а не відношення Польщі. І Дуда, власне, про це і говорить. Дуда зазначив, що Путін напав на Україну, щоб зупинити її інтеграцію з ЄС. І далі дуже цікаво. Якщо хтось каже, що заблокує доступ України до Європейського Союзу, це відповідає політиці Володимира Путіна. Я не знаю, чи це є наміром нинішнього уряду чи ні, підкреслив президент. І нагадаю, що Дуда є в опозиції до уряда Туска, бо Дуда є вихідцем і представником партії «Право і справедливість», яка програла команді Туска. От, і знаєте, що хочу сказати? Мені на сьогоднішній день імпонує і Туск, і Дуда, бо кожен з них в якісь скрутні і важливі моменти вони підтримують Україну, вони підтримують українців, вони робили це завжди і продовжують робити це зараз. От. Між ними є багато протиріч, між ними є багато проблем, але бачимо, що навіть в таких умовах їм вдається ефективно працювати на сьогоднішній день, як нормально, як і в міжнародній політиці, так і в обороні, так і в налагодженні, скажімо так, економічних процесів всередині Польщі. Водночас Дуда заявив, що питання волинської трагедії – це складні питання, в тому числі і ті, про які роками мовчали самі українці і яких необхідно враховувати. І також нагадаю, так, з чого це все почалось? З того, що першу заяву про те, що Варшава не повинна схвалювати членство України в ЄС, доки не буде вирішено питання про волинську трагедію 1943 року. І на тлі євроінтеграції України влада Польщі має поставити Україні ультиматум. Тобто, якось отак. З однієї сторони, давайте відправимо, це зі слів Камиша, так? З однієї сторони, давайте відправимо всіх чоловіків воювати в Україну, бо Україні треба підтримка.
От. Бачимо, що деякі особи хочуть допомагати Україні, тільки повертаючи їх громадян, які повертатись на сьогоднішній день не хочуть. Так? Ну, бо їм це нічого не коштує, їм це нічого не вартує, їм це безкоштовно. Знаєте, це так можна допомагати. От. Бо, на мою думку, допомога – це коли ти щось втрачаєш, ну, коли ти чимось ділишся своїм, те, що є в тебе. А, знаєте, просто робити заяви про те, що ми будемо депортувати чоловіків і якось там відправляти чоловіків в Україну, щоб вони воювали, це не допомога. І той, хто говорить, що ми таким чином хочемо допомогти Україні, це неправда. Це просто якийсь такий варіант очі замилити. Бо люди, які роблять такі заяви, вони хочуть керувати життями інших людей, впливати на них і бути над цими людьми, забуваючи, що всі люди в цьому світі рівні. От, це по-перше. По-друге, також ми чули і розбирали це в окремому випуску. На порталі Onet.pl також була стаття про волинську трагедію і про те, що Україну треба змусити вирішити ці питання. <coughs> І там говорили про те, що Україні потрібно вирішити питання волинської трагедії до першого півріччя 2025 року, інакше потім Польща, яка буде головувати в Європейському Союзі, буде ставити набагато ширші вимагання до вирішення цього питання, ніж це є зараз. І Україні це буде коштувати набагато дорожче, ніж зараз. Тобто це також такий варіант впливу, якийсь варіант ультиматуму, можливо, навіть якогось мінімального шантажу. Тобто якось це так виглядає. От. Але в загальному бачимо, що Дуда тримає свою позицію, від якої він ніколи не відходив. Він розуміє, що є питання волинської трагедії, але він також і розуміє, що в Україні зараз йде війна, і є якісь свої, певно, причини, про які чомусь ніколи ніхто не говорить. Чому не можна полякам дозволити ексгумацію померлих на території України, і чому, в свою чергу, Польща не за тими самими домовленостями не відновлює якісь пам'ятки українським воїнам, українській армії, які знаходяться на території Польщі. Бо якщо не помиляюсь, то щось приблизно таке хоче Україна зі своєї сторони в сторону Польщі. Що ви думаєте з приводу Анджея Дуди, з приводу його заяви? Пишіть в коментарях під відео, це буде дуже цікаво почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.